Всім доброго дня. Понеділок, як завжди, в затишному прес-залі «Інтерфакс Україна», прес-конференція політологів. Це тридцять друга прес-конференція двісті двадцять другого дня війни. Так? двісті двадцять другий, я не помиляюсь. Ось так що політологи працюють і роблять все, щоб, ну, довести не тільки інформацію, але й дати певну аналітику, тому що інформації багато, багато військової такої монотематичної аналітики, саме військової. А ось мені здається, що є дефіцит воєнно-політичної аналітики, не суто військової, військово-технічної, там, оперативної, тактичної, а військово-політичної. Ось якраз і сьогодні поговоримо про, ну, більше, можливо, політичну тему, тему псевдореферендумів, які були ніби проведені на окупованих територіях Російської Федерації, територіях України. Псевдореферендуми ці визнані російською владою. Ну от як це вплине на взагалі політику української влади? Чи вплине і як це вплине? Ну, окрім того, що зрозуміло, що ці референдуми або псевдореферендуми ніхто, ніхто не визнає, вже не визнає і тому подібне. Тим не менш, ну, в військово-політичному відношенні, відношенні вони є. Не в юридичному, не в адміністративному, а як факт війни вони є і як факт агресії Російської Федерації є. Тому потрібна відповідь української, від, від України, не тільки військова, але і воєнно-політична, і дипломатична, і економічна. Тобто тут багато, скажімо так, кроків, які може сьогодні і повинна зробити українська влада. Ну, перший крок, він очевидний, це продовжувати наступ, продовжувати звільнення територій окупованих. Ми бачимо, що, незважаючи на ці псевдореферендуми, які ніби мали довести таку, хоч, хоч і проміжну, але все ж таки перемогу в лапках Російської Федерації, ну, території окупували, приєднали, анексували і таке інше. О, тим не менш, ми бачимо, що цей, ну, скажімо, пафос з, со слізами на очах, взагалі, якщо дивитися на картинку а, зборів російської еліти і виступу Путіна, то, знаєте, на цих е, обличчях, я би сказав так, була певна радість, але це радість обречених, отак, можливо, можна сказати. Хоча багато хто на обличчях, е, можна було побачити у багатьох на обличчях сум. Сум, розгубленість взагалі, і що відбувається? Питання, німе питання, що відбувається?
Тим не менш, наступ України в суботу, взяття Лиману, це якраз вже перша така дуже потужна, не тільки військова, але і геополітична відповідь на псевдореферендуми. Сьогодні ми бачимо, що продовжується наступ, взято Торське, і йдуть серйозні наступальні операції української Зе Се У в районі Каховки, Нової Каховки. Це дуже важливий і стратегічно важливий пункт на правому березі Дніпра на Херсонському напрямку. І ми бачимо, що ну, через деякий час взагалі фронт і фронт з боку російських військ може просто провалитися. По меншій мірі ми бачимо, що із півночі і, скажімо, з центру і півдня українська армія атакує по всій лінії фронту, йде в наступ по всій лінії фронту. Так що відповідь вже є, це відповідь військових. Ну, але, зрозуміло, проблема і в нюансах, і взагалі, які ще можливі будуть відповіді. Ну і взагалі, якщо вже говорити про псевдореферендум, то я б сказав би, що це і абсурдний референдум. Тому що, е, ну, дивіться, багато хто говорить про Запоріжжя, що референдум був в Запоріжжі, хоча там Запоріжжя не було. Так, е, Мелітополь, так. Але Запоріжжя, слово засіло, яке нібито є е, істинно російською історичною територією. Взагалі-то ніколи не була. Ну, Херсон ще туди-сюди, в рамках так званого грецького проєкту Екатерини Другої. Але Запоріжжя – ні. Але тим не менш, от підкреслюється Запоріжжя. І по-друге, в чому абсурд? Ну, тому що приєднання, анексія цих територій в межах адміністративних кордонів, в які ще, ну, в адміністративному поділі України. Тобто вся територія Запорізької області, а контролюється вона росіянами десь наполовину, сорок відсотків вони не контролюють Донецьку область, але вони вже анексовані. Ну, з такою логікою можна провести наступ в районі Білгородської області, взяти декілька квадратних кілометрів території, да, великі, і приєднати, <laughs> провести референдум і приєднати всю Білгородську область до України. Ну, бачите, така, ну, абсурд. Абсурд, але факт є фактом, що це абсурд, він, ну, на фоні війни, на фоні трагедії. Чому в, в такій форс-мажорній обстав, таких форс-мажорних обставинах непідготовлений, так, був, було прийнято рішення про проведення цих референдумів, а потім швидко про анексію. Причому з таким пафосом, помпою в кремльовському залі з колаборантами і представниками російської еліти. Хоча не підготовлений, ну, по багатьом критеріям. Ну, давайте візьмемо критерій територіальний. Так, те, що референдум, а потім анексія потенційних територій, не реально контрольованих, а потенційних територій, які можуть або не можуть бути завойовані, окуповані. Ну, це говорить про те, що рішення приймалося, скажімо так, не тільки і не стільки, можливо, по відношенню до цих територій, і взагалі в рамках, в контексті війни Росії проти України, а для необхідності змінити формат війни, розширити війну, надати їх, їй багатьох вимірів. Ну, тому що можна, причина з одного боку це реальні військові поразки від українських Зе Се У на полі бою. Але, очевидно, і е, не тільки пов'язано з цим, а з тим, щоб ну, перевести, зробити війну світовою. Світовою війну, холодною, цивілізаційною, там, ідеологічною, да, світовою.
Спочатку всеросійською і світовою.
Тому, ну, це в руслі такого, знаєте, референдуму фейкового, ну, зрозуміло, ну що тут, тут ні про що, навіть і вже банально повторювати і говорити. Але це змінює, змінює анексія цих територій, змінює геополітичну реальність, міжнародно-правову реальність теж, хоча це не, абсолютно не правовий, не міжнародно-правовий акт, і ніхто не визнає його. Але тим не менш це міжнародна правова проблема. Не випадково вона була винесена на Раду безпеки ООН. І ця проблема ще довго буде. Може бути довго, давайте так скажу. Надіюсь, що недовго. Але може бути довго. Про що це свідчить? Цей демарш. Ну, по-перше, у Путіна завжди є така схильність до ескалаційної домінації. Тобто постійно підвищувати ставки. От сьогодні він, ну не сьогодні, а тридцятого вересня він фактично підняв геополітичні ставки до неба. І це ще не потолок. А тому що в нього виходу немає іншого. Якщо б була, ну скажімо так, позитивна динаміка на лінії фронту для російських угрупувань, якщо б ініціатива належала до російської армії, а вона сьогодні належить навпаки до українських збройних сил і до України, тоді, можливо, не було необхідності в тому, щоб перевести війну на глобальний масштаб. Чому? Тому що якщо війна світова і глобальна, то тут вступає в силу уже не тільки конвенційна зброя, а не конвенційна зброя. Ну, раз війна світова, цивілізаційна, ідеологічна, екзистенційна для Росії, четверта вітчизняна, як пишуть чи говорять деякі яструбові такі російські експерти. Но зрозуміло, що тоді вже на перший план виходить і збройна доктрина Російської Федерації, доктрина національної безпеки і застосування ядерної зброї, як тактичної, так і стратегічної ядерної зброї. І фактично сьогодні війна набуває... Референдум – це інструмент. Анексія – це інструмент. А фактично сьогодні війна набуває нових вимірів. Ну давайте перший вимір. Цивілізаційний, Захід і не Захід. Або Захід і світова більшість. І Росія фактично в цій промові своїй Путіна, Володимир Вячеславович говорив про це, фактично означив Росію як авангард світової незахідної більшості проти світового експлуататорського класу в, в, в обличчі, в ліце, як то кажуть, американської гегемонії. Експлуататорський світовий клас, і ось проти нього сьогодні гуртується, має гуртуватися західна небільшість. Точніше, зах, не західна більшість, пробачте. Так? Друга. Війна стає ідеологічно-наративною, тому що вкидаються нові наративи. Про це я трошки нижче скажу. Ну, наратив антиколоніалізму, постколоніального дискурсу, колоні... антиколо... постколоніальні країни проти імперії, імперії там, долара, лжи, як то кажуть, ну, імперії гегемона С Ш А. Далі, дипломатичний вимір або дипломатичний фронт. І, зрозуміло, тут абсолютно правильно зреагував наш МІД, коли оцей антиколоніальний або постколоніальний дискурс взяв дипломатичний оборот і буде відповідні візити керівника МІДу України до країн так званого третього світу. І четвертий вимір, окрім сухопутного конвенційного, який йде, сьогодні війна йде на сході і півдні України, новий вимір, військово-неконвенційний, тактична ядерна зброя, тому що це вже території анексовані, і вони згідно з ну, права, давайте так скажемо, Російської Федерації, не міжнародного права, тим більше не українського права. Це територія Росії, відповідно, це вже напад на територію Росії з відповідним застосуванням і тактичної ядерної зброї, і навіть стратегічної ядерної зброї. То не випадково сьогодні світові агентства пишуть про те, що е, підводний човен «Белгород», де знаходиться шість ракет «Посейдон» з ядерними боєголовками, вийшов в море, якщо не помиляюсь, Північне чи Баренцеве море. Так, і ну, це, ну, скажімо так, теж демарш, демонстрація того, що Так звана зброя Посейдон судного дня, так називається в західній пресі, може бути застосований. Пугають, да, пугають. Ставки підвищили, підвищили. Але це створює нову воєнно-політичну реальність. Поки що не військову реальність, але воєнно-політичну реальність. Тепер, наші відповіді, ну, розширення війни і сухопутне теж. Не тільки з точки зору е, додання до цього тактичної і стратегічної ядерної зброї, тобто неконвенційної зброї. А вже частково говорив про це Володимир Вячеславович Фесенко. Наша відповідь, заявка в НАТО про прискорені процедури, хоча вона й не буде прискорена, але вона дуже така сигнальна. Сигнальна. В чому тут її сигнал? Перше, що ніякого Стамбула два не буде, нейтралітету і позаблоковості не буде, а нейтралітет і позаблоковість це було, ну, скажімо так, в серцевині Стамбула один і Стамбула два. І зміна формату війни в військовому сенсі цього слова. Війна може мати політичну ціль. Війна може, ну, явище й політичне, як вчив один із класиків воєнної науки Клаузевіц. Війна має політичні цілі. Ну, наприклад, для того, щоб посадити суперника, ворога за стіл перемовин. Тому війна часто в такому кабінетному іноді стилі, колись називали це кабінетними війнами, війнами, відбувалася для того, щоб створити найкращі умови для переговорного процесу. Метою було не знищення суперника, а примушення його до якогось компромісу в дипломатичному стилі. Все. Мені здається, що після цієї анексії, цей, скажімо, ця можливість війни як політичної форми, вона вже подолана, вона в минулому. І на перший план виступає війна в чисто військовому сенсі цього слова. Військова війна. Коли головна ціль, головна мета такої військової війни – це знищення ворога. В даному випадку це війна до переможного кінця, а не до якоїсь проміжної станції компромісу дипломатичного. І в даному випадку це війна до звільнення, як мінімум, до звільнення всіх територій, окупованих Росією в Україні, і до Криму. Що стосується е, наративної частини або дискурсивної сили, дискурсивної форми війни. Ну, це ну, наративи, дискурс, це форма теж війни, холодної, інформаційної, психологічної, кінець кінцем ідеологічної війни. Тут уже Володимир Вячеславович Фесенко говорив про те, що в промові Путіна активно був задіяний антиколоніальний або постколоніальний дискурс. І фактично, як я вже теж уже говорив про те, що Росія якраз тут претендує на місце ось такої військової ударної сили антиколоніальної коаліції проти Заходу. Створити антизахідну коаліцію. В чому, от в цьому сенс цієї промови. І, до речі, треба звернути увагу на те, що в резолюції по засудженню анексії території, окремих територій України утрималися Китай, Індія і Бразилія. Це великі країни розвинутого світу, або розвива-, ну, країн, що розвиваються, або третього світу, або постколоніального світу і так далі. Але цей факт нам треба взяти на... до уваги і працювати. А як працювати? Треба, треба думати про нові наративні речі, про нові дискурси, яких край не хватає на те, що вже говорив Константин Матвієнко в цьому марафоні. Чому? Тому що, ну, це не формат марафону. А який має бути тут нові наративи? Що якраз навпаки. Росія є новітня, сучасна, імперіалістична держава двадцять першого століття, початку двадцять першого століття. Російський великодержавний імперіалізм в новому виданні – це реальність. І якраз Україна з цим стикнулася, з імперіалістичною експансією Росії на територію України. На території України, причому це не просто вже військове вторгнення, а це вже є рішення. Рішення. І Конституційного суду чекаємо, ну, буде ратифікація чи ні Державної думи, вона має відбуватися ось сьогодні або чи завтра, і все. Тому якраз Україна має використовувати постколоніальний або антиколоніальний наратив, деколонізаційний наратив, що якраз ми боремося за те, щоб Україна не стала колонією імперіалістичної держави. І вже певні території фактично стають, ну, мають колоніальний статус. Це не значить, що вони там, ну, скажімо, буде такі, ну, класичні метрополія, колонія, як колись були в дев'ятнадцятому столітті. Це особливий колоніалізм, але тим не менш це колоніалізм. Захват території – це взагалі імперіалістична практика, колонізаційна практика.
Так ось, якраз Україна сьогодні в авангарді, на передньому краї озброєного захисту, боротьби в світі за рівність проти новітнього імперіалізму, за рівність, справедливість проти. І це має бути фактором політичної солідарності з Україною країн третього світу, а не на те, що розраховує Путін, що антиколоніальний дискурс чи наратив має створити підстави, підвалини для політичної солідарності з Росією країн, які, ну да, були колись колоніями західних країн. Багато в чому сьогодні на себе витримують неоколоніальні економічні практики, ресурсні практики і так далі. Тому, але це, мені здається, дуже важливий пласт філософсько-політичної і політико-ідеологічної думки, аналізу, досліджень і створення, конструювання відповідних геополітичних наративів на користь України. Україна не має бути тільки театром воєнних дій для військ Росії. Україна не тільки має бути територією, де ведеться війна. Хай це буде холодна війна між Північно-Атлантичним альянсом, країнами Заходу і Росією. Ми теж маємо прийняти участь у цій холодній війні. Але це вже інше завдання. Це вже завдання не до Збройних сил України, не до головнокомандувача, а до Верховного головнокомандувача. Тому що Верховний головнокомандувач – це людина, яка командує війною у всіх її вимірах. Військових, технічних, дипломатичних, ідеологічних і навіть цивілізаційних. І це дуже важливо, тому що на, на, ну, скажімо, на початках війни ми зразу говорили про це в цій студії і в цій аудиторії, що це війна за європейські цінності, захист. Україна захищає європейські цінності, демократичні цінності. Зрозуміло, що це якраз так ложилося, як то кажуть, на ключовий наратив Сполучених Штатів Америки щодо сучасної епохи, а це епоха з точки зору західної спільноти і Сполучених Штатів Америки, боротьба демократії проти автократії, або захист демократії від автократії. Але, зрозуміло, цього вже мало. Тому що автократія, от Індія, демократія. Але чому вона все ж таки має свій, скажімо так, підхід, напівнейтральний, або, як, або якийсь компромісний, або Туреччина, наприклад, до, скажімо, Росії взагалі, російсько-української війни. Значить, треба над цим працювати. І е, виробляти нові дискурси, нові терміни, фактично новий наратив в руслі того, що війна, яку веде Україна, це антиімперіалістична війна. Війна проти імперіалістичної експансії. Ну, зрозуміло, що це питання до і ідеологічних, і навіть цивілізаційних вимірів, тому що Путін у цій промові своїй фактично підняв іще, скажімо так, цивілізаційну проблематику, що це війна самобитних цивілізацій проти універсалістської, домінантної цивілізації Заходу з усіма її сьогоднішніми перверсіями, там, ізвращеннями і так далі. Ну, це питання там зрозуміло до чого. Так? От. Якраз це дуже, ну, скажімо так, одна із центрових тем і російської пропаганди, да і Путіна, який говорить про те, що Росія є в авангарді боротьби країн, які виступають за так звані традиційні цінності проти насаджування з боку Західної імперії нетрадиційних цінностей, які хочуть взагалі знищити антропологічну реальність або антропологічний тип, характерний для сучасної цивілізації. Ну, я так приблизно цитую. Тобто ось така історія, і деякі відповіді нашої влади були дуже оперативні і влучні. Заявка про НАТО, кажу, перш за все. Так, і те, що дипломатія теж не, не взялася за проблему от, візитів до африканських країн, до, так? Але тим не менш потрібно і далі працювати. Я вже не кажу про військово-оперативну складову, там військові роблять свою справу, ну а як колись писав поет, а нам своє робить.